Назва диктанту «Осінь». Прослухайте, будь ласка, увесь текст диктанту. Що то за панна прогулюється в нашому сквері? Така яскрава, усміхнена, розкішна. Вона ступає по стежині неспішною ходою, гордовито озирається навколо, золотить своїм поглядом дерева та кущі. Швидко здогадуюся, що то оглядає свої володіння осінь. Зовсім непомітно підкралася вона. Здавалося, ще вчора місто потерпало від задушливої спеки, а сьогодні його вже огортає приємний холодок. Ось і птахи вже зробили останнє коло над нашим будинком і подалися в теплі краї. Осінь має мінливий настрій. Сьогодні вона радісно посміхається яскравим сонечком з неба, пестить теплим вітерцем моє волосся. А вже завтра може заплакати лапатими холодними краплями грозового дощу. Ось така вона, ця золотокоса, примхлива пані. Записуємо, будь ласка, текст диктанту за реченнями. Перше речення. Прослухайте, будь ласка. Що то за панна прогулюється в нашому сквері? Що то за панна прогулюється в нашому сквері? Перевіряємо це речення. Що то за панна прогулюється в нашому сквері? Наступне речення. Така яскрава, усміхнена, розкішна. Така яскрава, усміхнена, розкішна.
Перевіряємо це речення. Така яскрава, усміхнена, розкішна. Наступне речення. Вона ступає по стежині неспішною ходою, гордовито озирається навколо, золотить своїм поглядом дерева та кущі. Вона ступає по стежині неспішною ходою. Гордовито озирається навколо, золотить своїм поглядом дерева та кущі. Перевіряємо це речення. Вона ступає по стежині неспішною ходою, гордовито озирається навколо, золотить своїм поглядом дерева та кущі. Наступне речення. Швидко здогадуюся, що то оглядає свої володіння осінь. Швидко здогадуюся, що то оглядає свої володіння осінь.
Перевіряємо це речення. Швидко здогадуюся, що то оглядає свої володіння осінь. Наступне речення записуємо з абзацу. Зовсім непомітно підкралася вона. Зовсім непомітно підкралася вона. Перевіряємо це речення. Зовсім непомітно підкралася вона. Наступне речення. Здавалося, ще вчора місто потерпало від задушливої спеки, а сьогодні його вже огортає приємний холодок. Здавалося, ще вчора місто потерпало від задушливої спеки. А сьогодні його вже огортає приємний холодок. Перевіряємо це речення. Здавалося, ще вчора місто потерпало від задушливої спеки, а сьогодні його вже огортає приємний холодок. Наступне речення. Ось і птахи вже зробили останнє коло над нашим будинком і подалися в теплі краї. Ось і птахи Вже зробили останнє коло над нашим будинком і подалися в теплі краї. Перевіряємо це речення. Ось і птахи вже зробили останнє коло над нашим будинком і подалися в теплі краї. Наступне речення записуємо з абзацу. Осінь має мінливий настрій. Осінь має мінливий настрій. Перевіряємо це речення. Осінь має мінливий настрій. Наступне речення. Сьогодні вона радісно посміхається яскравим сонечком з неба, пестить теплим вітерцем моє волосся, а вже завтра може заплакати лапатими холодними краплями грозового дощу. Сьогодні вона радісно посміхається яскравим сонечком з неба. Пестить теплим вітерцем Моє волосся. А вже завтра може заплакати лапатими холодними краплями грозового дощу. Перевіряємо це речення. Сьогодні вона радісно посміхається яскравим сонечком з неба, пестить теплим вітерцем моє волосся, а вже завтра може заплакати лапатими холодними краплями грозового дощу. Наступне речення. Ось така вона, ця золотокоса, примхлива пані. Ось така вона, ця золотокоса, примхлива пані. Перевіряємо це речення. Ось така вона, ця золотокоса, примхлива пані. Перевіряємо увесь диктант.
Що то за панна прогулюється в нашому сквері? Така яскрава, усміхнена, розкішна. Вона ступає по стежині неспішною ходою, гордовито озирається навколо, золотить своїм поглядом дерева та кущі. Швидко здогадуюся, що то оглядає свої володіння осінь. Зовсім непомітно підкралася вона. Здавалося, ще вчора місто потерпало від задушливої спеки, а сьогодні його вже огортає приємний холодок. Ось і птахи вже зробили останнє коло над нашим будинком і подалися в теплі краї. Осінь має мінливий настрій. Сьогодні вона радісно посміхається яскравим сонечком з неба, пестить теплим вітерцем моє волосся, а вже завтра може заплакати лапатими холодними краплями грозового дощу. Ось така вона, ця золотокоса, примхлива пані.